E-Drive – доставка автомобілів з Китаю та Америки.
Всім привіт! На зв'язку компанія E-Drive, і це незвично, адже традиційно з вами Ігор на зв'язку завжди. Мене звуть Вітя, я маркетолог компанії E-Drive Україна та нашого філіалу E-Drive Молдова. Такий у нас вийшов експромт. Хотіли би з Ігорем показати думку про новий, ну реально супер класний електромобіль Honda enp2. Показати його від людини, яка не займається автомобілями, а яка просто цікавиться, і частково це, звісно, є моя робота, наскільки ця автівка викличе емоції. І емоції ці вона викликала. Тому підписуйтесь, дивіться, далі коротенький такий огляд з якимись моментами, характеристиками, а передати емоції від людини, яка не є власником електромобіля. Тому приємного перегляду. Новий класний електрокросовер Honda enp2. Це стильний, сучасний і технологічний електромобіль. І ми дуже хотіли вас познайомити, адже ми вже реалізовували дану автівку на території України. Один з дійсно з найцікавіших електромобілів від Honda, який взагалі розроблявся і реалізовувався на ринках Китаю. Ну що ж, дизайн та екстер'єр. Honda enp2 виглядає дуже сучасно. Як ви можете побачити, що тут немає звичної решітки радіатора, замість неї така панель з логотипом Honda. Фари у нас повністю LED. Багажник такий. Всередині вже є зарядний пристрій. Спеціальний чохол також. Достатньо, можу сказати про нього, що це достатньо такий місткий багажник. Тобто, якщо це для сім'ї або для вашої дружини, тут поміститься і коляска, і ходунки, і шопер ще з речами. І тут видно, що реально дуже багато місця, він достатньо місткий.
Лише позитивні, класні такі враження від нього, які він залишає. Дуже тихий, дуже зручний і класно керований. Щодо зарядки, так, це відомо, що це швидка зарядка, 80% заряджається всього за 30 хвилин. І це дуже круто. Ось їдучи на даній автівці, я ось відчув, що дійсно вона максимально технологічна, максимально наповнено цікавими такими, нафарширована, не можна сказати, такими фішками. Тобто це і камера безпеки, да, 360, вона допомагає і запаркуватися, і проїхати в якихось таких моментах, де ви сумніваєтесь. Тобто ця автівка точно не підведе. Присутній адаптивний круїз-контроль, тобто ви собі спокійно по трасі розслабляєтесь, автомобіль зробить все за вас насправді. Також варто відмітити, що допоможе система при сліпих зонах. Є безключовий доступ в дверях, звісно, запускається з кнопки. Глянемо всередину. Розпочнемо саме з пасажирських місць. Позаду видно, що вашим пасажирам буде досить комфортно, дійсно, і тут багато місця. Все, чесно, коли знаходишся в такій машині, важко розказати про переваги, адже сам цей автомобіль є великою перевагою. Він настільки технологічний, настільки зроблено з розумом, найкращі технології, найкращі всі круті фішки, які можуть лише придумати японці з Honda і реалізувати в своєму автомобілі. Камера передає, наскільки все на найвищому рівні, все оздоблення, як все виконано максимально гарно. І, мало що можна сказати про систему аудіо, адже ця назва говорить сама за себе. Відчуття максимального насправді комфорту, дуже якісно зроблений салон. Перші враження, це ось мінімалізм та технологічність. Ось це. Хоча мінімалізм не такий, наприклад, якщо порівняти його з Теслою, це зовсім трошки інші абсолютно враження, адже відчуття, що Кожна деталь, кожна кнопка придумана і знаходиться там, де це треба. Тим паче, це вже друга версія цього автомобіля. Японці доопрацювали всі моменти, які могли бути. Це і Apple CarPlay, і змістили розміщення самої батареї. Головна увага, звісно, на великий сенсорний дисплей. Звісно, зараз я знімаю під сонячними кутами, хоча показує він дуже класно. Будете бачити під прямим сонячними кутами. Ну, це дійсно так, це треба подивитися вживу, на жаль, камера це не передає. CarPlay йде, звісно, одразу вже, як кажуть, то з коробки. Підтримка Google Maps. Щодо посадки, сидінь, електрорегулювання та підігрів. Важлива крута штука – це панорама. Знаходяться системи керування, дуже все лаконічно, все зрозуміло, максимально. Дуже компактний, мінімалістичний, є що можна покласти. Ну, класний дуже, до речі, підлокітник. Дуже зручний, він дуже плавний. Тут можна сховати або зарядити. Ми бачимо вихід для зарядки. Всередині під капотом електродвигун 204 кінських сили, 150 кВт. Щодо батареї, це в нас 68,8 кВт. Запас ходу, який, кажуть взагалі японці, 500-550 км. Якщо казати реально, я думаю, що це десь 400, від 400, дивлячись, чи це зима, літо, я думаю, весною ви можете очікувати хороші показники автономності, спокійно 450 точно. Якщо дивитися в даному ціновому сегменті, його часто порівнюють або кажуть, що головні конкуренти – це Tesla Model Y, це в нас Nissan Ariya. Але одразу треба розуміти, що Nissan Ariya, да, класний автомобіль, але там вже з коробки немає адекватного Apple CarPlay. Тобто ви будете гратися з приставками, за всіма цими штуками і не розуміючи, навіщо віддавати від 20 тисяч доларів за автомобіль і ще гратися з ним, немає в цьому сенсу. Honda вже тут як мінімум переграє дану модель.
Також, якщо дивитися на Tesla Model Y, багато є тих, хто полюбляє даний автомобіль, але таке питання. Honda – це те, що ви приїхали, набираєте Ігоря, він вам все організовує, ви отримуєте нову машину з Китаю, абсолютно з мінімалістичним пробігом в 0 кілометрів. Тесла ж буде зі Штатів, і вона буде все одно биточком. Давайте так, якщо вже шукати якісь мінуса і плюса, говорити так, як це є. Ну що ж, підсумуємо коротенько про даний автомобіль. Емоції я намагався передати. Це реально супер крутий, стильний, технологічний електромобіль, який напічканий максимальною кількістю функцій, то безпека максимальна, камера 360, і тобі не треба ні про що думати. Цей автомобіль подумає за тебе. Він для цього розрахований і придуманий, винайдений і випущений для цього. В мене лише позитивні емоції. Тому я вважаю, що на такий бюджет, якщо ви дивитесь від 20 тисяч до 25, а саме E-Drive в топовій, підкреслюю, це дуже важливо, це топова комплектація, не базова. Не варто економити $1000 для того, щоб взяти базову версію. Рекомендуємо саме брати в топовій. Для вашої зручності він присутній як в Одесі, так і в Києві. Можна зв'язатися з Ігорем, поспілкуватися, він відповість вам на всі питання. Від себе додаю, що це дійсно дуже крутий автомобіль. Коли вперше мені про нього сказав Ігор, я так подумав, ну не знаю, можливо, щось є і цікавіше, можливо, пошукати щось додати і взяти інше. Так можна багато про чого думати і обирати собі автомобіль. Але я дійсно щиро рекомендую, адже це просто реально класний електромобіль, який підійде для вашої сім'ї, для вашої дружини, для вас. Тобто він максимально, не треба шукати в ньому ніяких компромісів. Реально купляйте і насолоджуйтесь автомобілем, не переживаючи за те, що він вас підведе. Він максимально надійний, максимально комфортний і технологічний. Друзі, тому підписуйтесь на наш канал. Сподіваюсь, було цікаво, можливо, інформативно. Ми не базували цей огляд на тому, щоб розказати про всі цифри. Хотілося б показати більше свою думку про цей автомобіль і які емоції він викликає. Але я можу вас запевнити, що треба приїхати, подивитися, проїхатися Закохатися в цю автівку, придбати її і насолоджуватись. Це реально так. Тому обирайте лише класні автомобілі. В цьому вам допоможе Ігор. Тому звертайтесь до Ігоря, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайк, щоб зрозуміти, чи вам це підходить, заходить вам такий формат. І якщо так, будемо знімати щось далі, думати, можливо, буде більш поглибленіше, хоча хотілося б ось поділитися саме думкою людини, яка не займається кожного дня автомобілями. Всім гарного дня! Слава Україні!